Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як виконувати активності від маркетплейса Tabi. Що варто знати про Tabi, це те, що це N F T маркетплейс на Binance Smart Chain, який об'єднує Web два та Web три через ігровий процес та N F T. Tabi зібрав більше десяти мільйонів інвестицій від таких інвесторів, як Animoca Brands, Husky Capital, Binance Labs та інші. Плюс у них можуть бути додаткові збори, де ми вже побачимо набагато більше інвестицій. Також варто зазначити те, що присутність Binance Labs це не є якимось значним показником, тому що вони багато кого інвестують, але зачасту вони підтримують свої проекти і той же Tabi ми можемо побачити на Binance Launchpad. Tabi активно у своєму твіттері натякає на airdrop, також у їхньому white paper прописаний пункт про дроп. І недавно вони запустили нагороджувальні квести, які ми сьогодні якраз і будемо проходити, щоб якраз претендувати на цей дроп. Очікувати якогось великого дропу, який нещодавно роздав Arkham, думаю, багато хто з вас знає про цей проект, тому що він шилився практично на усіх телеграм-каналах, дуже багато знайомих адмінів і підписників залутали цей дроп. Там на пусті аккаунти роздавали по сто доларів, деякі абузери залутали по сто тисяч доларів. Але такий дроп — це велике виключення і не варто такого очікувати від кожного проекту. А зараз у нас в табі активностей буквально на п'ять хвилин, тому давайте йдемо їх виконувати і сподіваємось, що дроп буде якомога більший. Для того, щоб все наглядно, всі активності вам показати, я створив новий профіль, де буду все якраз від початку і до кінця проходити. Що вам необхідно зробити для початку, це перейти за цим посиланням, яке ви можете знайти в описі під цим відео. Також там будуть усі необхідні вам посилання. Перейшли за посиланням, тут можна натиснути ось на цей хрестик і натискаємо на кнопку ось тут Connect Wallet і будемо підключати свій гаманець MetaMask. Натискаємо тут на MetaMask, підключити гаманець, під'єднатися і підписати. Ще раз натискаємо на Connect Wallet, на MetaMask і знову підписати. Тепер нас просить змінити нашу мережу на Binance Smart Chain. Натискаємо і міняємо мережу на Binance Smart Chain. І все, тепер ми можемо виконувати квести. Як бачимо, нам тут доступний рівень один, Step один, Step два і Reddit Quest. В загальному, як бачимо, тут є п'ять квестів. Перший квест — це The Port. Тут ще є такий квест з русалкою, який ми потім пройдемо. І ось ці ще три е, закритих квеста, які в майбутньому нам прийдеться також пройти. Почнемо з першого квесту Step один. І так, перейшов я сюди і бачу, що я вже тут виконував якісь активності, і не знаю, як я так помилився, я думав, що на цьому аккаунті я нічого не робив. Але як бачимо, у мене тут вже є щось виконано. Але нічого, це далеко не все. Зараз я об'ясню, що тут потрібно було зробити. Для початку вам тут потрібно було натиснути просто підключити свій гаманець, тим нічого складного немає. Наступне, тут була у вас кнопка підключити свій Discord, переходите за тим посиланням та підключаєте свій Discord. Наступне завдання вже трішки складніше, це нам потрібно в Discord отримати роль Voyager, і вона не так складна, як просто тут все тупить і воно не дуже скоро підв'язує вам цю роль. Як її отримати, я вам зараз покажу. Переходжу я в Discord. Тут я вже зайшов в Discord від Tabi, і дивіться, що вам тут потрібно зробити. Ви приходите в сам Discord, І тут вам буде просто щось підтвердити, погодитись з умовами їхніх правил. Далі ось тут перейти в Verify, тут натиснути на прапорець України, до прикладу. Далі ось тут переходимо у гілку роли, і тут також можна натиснути на декілька смайлів. І далі переходимо ось тут в таку гілку Get Voyager Role. І тут нам потрібно якраз отримати цю роль. Просто ось тут натискаємо на цю кнопку «Отримати роль». У вас повинно бути ось так, писати, що ви отримали свою роль, після чого вам потрібно буде перейти назад на сайт від Tabi, почекати десь десять-п'ятнадцять хвилин і ось тут верифікувати свою дію, і тоді воно вас повинно підтвердити. Якщо все ок, переходимо до наступного завдання. Тут вам потрібно просто підключити свій Twitter аккаунт, натискаєте «Перейти», підписуєтесь, точніше підключаєте свій Twitter аккаунт. Далі тут буде у вас кнопка підписатися на Twitter від Tabi, підписалися і тут верифікуєте свою дію. Коли це все зробили, переходимо далі до наступного завдання, і наступні завдання я вже буду сам вам наглядно показувати. Натискаємо ось тут на цю кнопку, переходимо на Twitter, і нам тут потрібно буде зробити твіт їхнього ось такого поста. Натискаємо на твіт. Тоді перейти назад на Tabi і натиснути на кнопку Verify, але можна не поспішати, тому що одразу воно не зарахує, варто краще почекати за яких двадцять секунд. Як бачимо, я почекав, але все одно воно ще завдання не зарахувало. Тому очікуємо, немає куди поспішати. Щойно натиснув на Verify і, як бачимо, спрацювало, і я вже можу заклеймити перший ящик. Клейм тут буде відбуватися в мережі Binance Smart Chain, тому завчасно вам потрібно буде закинути трішки B N B на комісію. Натискаємо тут на клейм і натискаємо на кнопку підтвердити. Все, ми заклеймили наш перший ящик і йдемо виконувати наступні завдання. Step два – це рефералка. Ви можете скопіювати тут своє реферальне посилання і тим самим запрошувати своїх друзів, щоб вони виконали такі самі завдання, як ви щойно, і ви отримаєте за це відповідно також нагороди. Тепер повертаємось назад і будемо виконувати наступне завдання. А наступне завдання — це в нас Reddit Quest. Все, що нам тут потрібно зробити, це підключити свій гаманець і просто підключити свій Reddit аккаунт. Натискаємо тут на підключити зараз. У мене тут Reddit не підключений, у мене тут він навіть не створений, тому зараз буду реєструватися. Якщо, до прикладу, на вашому аккаунті є Gmail пошта, просто тут натискаєте продовжити з Google, ще одну кнопку там натискаєте, і воно вам автоматично реєструється. А так я зараз швиденько зареєструюся. Натискаю тут на Sign Up, ставив там свою електронну адресу. Тепер потрібно придумати собі якийсь нікнейм та поставити пароль. Нехай це буде ось такий нікнейм, і зараз ще придумаємо пароль. Тепер натискаємо на кнопку Sign Up, і все, ми створили свій Reddit аккаунт, натискаємо тут підключити Tabi. І все, як бачимо, завдання виконане, ось так все просто. Натискаємо тут на Claim. Claim тут також буде в мережі Binance Smart Chain і натискаємо на підтвердити. Так, ще один артефакт ми заклеймили і тепер повертаємось назад.
Наступне, що можна зробити, це перейти сюди на порт. І що тут можна зробити, це, до прикладу, підписатися, ввести тут свою електронну адресу та натиснути підписатися. Далі, ось тут можна натиснути на кнопку Mint і замінтити ось цю статтю, як я зрозумів, у мережі Optimism. Тому вам потрібно закинути буде ефір в мережу Optimism, там також буквально пару центів комісія. Натискаємо тут на Mint for Free, підключаємо свій MetaMask, далі під'єднатися, поміняти мережу у нашому MetaMask і мінтимо це N F T. Як бачимо, тут мінтів всього чотирнадцять тисяч шістсот, це далеко не всі роблять, але це якби додаткова активність, тому рекомендую її також зробити. Далі повертаємось назад на Tabi і будемо виконувати ось цей квест з русалкою, який зараз вже є доступний. Ще раз повернувся, щоб ви зрозуміли, як сюди перейти, ви обираєте тут русалку і натискаєте тут на кнопку Yes. Далі нам зараз потрібно буде виконати активність в Reddit, що ми підключали в минулому завданні. Нам тут потрібно підписатися на Tabi аккаунт в Reddit, натискаємо на Join, повертаємось в Tabi і натискаємо на Verify. Так, одразу не спрацювало, але з Reddit вроді як все набагато швидше працює, тому можна одразу ще раз натискати на Verify. Ну, все-таки ні, все-таки потрібно почекати. Так, третя спроба. Все верифікувало. Тепер переходимо до наступного завдання, натискаємо тут на Go, нам потрібно перейти на, знову на Reddit аккаунт Tabi. І тут нам потрібно написати якийсь коментарій та поставити ось тут лайк. Тепер пишемо якийсь комент, до прикладу, Tabi the best. І натискаємо на комент. Тепер переходимо назад, почекаємо трішки і натискаємо на кнопку Verify. Так, верифікувало завдання, далі нам автоматично підв'язало наш Twitter. І тепер виконуємо останнє завдання, переходимо за цим посиланням. Так, нам тут знову потрібно зробити твіт. Натискаємо на твіт, все, повертаємося назад на Tabi, знову чекаємо і верифікуємо завдання. Так, натискаємо на Verify і все, тепер нам доступний claim ось цієї ракушки. Натискаємо ось тут на claim, але тут комісія вже буде не в B N B, а в мережі zkSync. Тут нам потрібно буде заплатити за комісію, як бачимо, долар двадцять вісім центів в ефірі в мережі zkSync, але я думаю, що це того вартує, тому що ми додатково будемо робити активність у мережі zkSync, тим самим претендувати на дроп і від самого zkSync. Кому цікаві активності від zkSync, ви можете подивитися на YouTube попереднє відео, я там якраз зробив гайд на рахунок цього. У попередньому відео ви можете дізнатися, як додати мережу zkSync у свій MetaMask, як його поповнити за допомогою офіційного бріджу, але це буде трішки більш затратно, або можна скористатися Orbiter Finance, або за допомогою біржі O K X можна просто напряму скинути на свій MetaMask ефір в мережі zkSync.
Там я сьогодні також відправляв, там комісія за транзакцію п'ятдесят центів, і це набагато дешевше, як робити брідж через основний міст. Але якщо є можливість, то її також рекомендується зробити, так як я повторююсь, це буде активністю для дропу від zkSync, але про це все дивіться у попередньому відео. Так, натискаю тут на підтвердити. І все. І це завдання ми також зробили. І все, що нам зараз ще залишилось, це завдання в Galxe. Це одне і друге. Е, також тут є завдання з русалкою. Підключаємо тут свій гаманець на Galxe і будемо виконувати завдання. Посилання на один Galxe і на другий я також залишу в описі під цим відео. Тут абсолютно прості завдання. Переходимо просто на сайт. Повертаємось тепер назад і натискаємо на кнопку Verify. Далі нам тут потрібно підключити свій Twitter. Так, я тут на Galxe це все не зробив. Зараз я вам покажу, як це все зробити, якщо у вас новий профіль, як підключати всі свої соціальні мережі до Galxe, щоб в майбутньому можна було зручніше виконувати ось ці всі завдання. Переходимо в свій профіль, натискаємо тут на налаштування, обираємо тут Social Link і підключаємо тут свій Twitter та свій Discord. Переходимо за цим посиланням, натискаємо на твіт. Тепер переходимо в свій профіль. Тут, тут натискаємо на поділитися і копіюємо цей лінк. Закриваємо і ось тут вставляємо цей лінк, який ми щойно скопіювали, і натискаємо на Verify. Так, підключили ми вже Twitter, тепер повертаємось назад в Social Link і будемо підключати свій Discord. Це якби Twitter і Discord, якби основа основ. Можна ще підключити Telegram, GitHub, але вони дуже рідко використовуються. Так, все, що нам потрібно, ми підключили, тепер повертаємось назад в ось ці завдання від Tabi. Тепер знову натискаємо тут на Verify. Нам говорять, що ми не підписалися на tabi N F T, можливо, і дійсно ми цього не зробили. Але ні, ми підписані на tabi N F T. Почекаємо хвилину часу, можливо, якийсь затуп, ще раз спробуємо верифікувати. Так, наступне це роль Voyager в Discord, те, що ми раніше виконували. Як бачимо, нам автоматично верифікувало якраз два завдання з Твіттером і Discord. Наступне завдання це ретвітнути якийсь твіт, а ну, натиснемо на Verify, можливо, ми його також вже були пройшли. Так, ми його не пройшли, тому натискаємо тут на Retweet Now. І натискаємо тут на Retweet. І тепер переходимо на останнє завдання і робимо лайк на тому, що, як я зрозумів, пості. Ставили лайк, повернулись і натискаємо на Verify. Так, завдання виконані, і тепер ми можемо заклеймити цей O A T. Натискаємо підтвердити. І зараз знову будемо оплачувати комісію у B N B.
Так, O A T ми заклеймили, тепер переходимо до другого Galxe. До речі, це ось такий O A T. Спершу supply тут був всього тридцять тисяч, їх розібрали, потім вони збільшили supply до п'ятдесяти тисяч, п'ятдесят тисяч розібрали, тепер вони його збільшили до ста тисяч. Скільки вони ще будуть збільшувати цей supply цих N F T, невідомо, можливо, вони е, дійсно чимось важливі і за них будуть якісь нагороди, тому обов'язково забираємо. Тут у нас три простих завдання, підключаємо свій Twitter. Тут сторінка була просто не обновлена. Натискаємо тут на Verify. Так, завдання воно чомусь не підтвердило, ну нічого, почекаємо, це просто якийсь затуп знову. Далі тут переходимо за посиланням, потрібно підписатися на ось цю сторінку, натискаємо на Follow, закриваємо. Тепер підпишемось і на ось цей профіль. Тож закриваємо і натискаємо на кнопку Verify. Так, два завдання з трьох ми підтвердили, але Tabi N F T, що ми підписані, воно ще не підтвердило. Ну, давайте знову перейдемо за цим посиланням. Так, підписані ми були. Зараз ще почекаємо цих сім секунд і знову спробуємо верифікувати це завдання. Так, завдання верифікувало і тепер клеймимо цей O A T. І, до речі, клейм тут відбувається у мережі Polygon Mainnet. Як бачимо, у мене матіка немає в Polygon на комісію, тому знімлю це відео, закину матік і вже тоді зроблю мінт. А так, це було останнє завдання з доступних зараз в Tabi. По любих обновленнях я буду писати у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, посилання в описі під цим відео. А так то все, всім дякую за перегляд. Будемо сподіватися, що Tabi буде щедрий та роздасть нам всім дроп. Всім дякую ще раз за перегляд, підписуйтесь на канал і нехай щастить.